Позаду мене пам'ятник засновникам Одеси. Його огородили дерев'яною конструкцією. За нею фігура російської імператриці Катерини Другої, на голову якої вдягнули пакет. Подальшу долю пам'ятника вирішуватимуть депутати Одеської міськради на сесії. Як голосуватимуть, розповіли Суспільному.
Для мене буде дуже цікавим питання голосування, тому що, скажімо так, ці меседжі, які зараз дає пан Труханов про те, що особисто він буде голосувати, зазвичай це означає, що він буде голосувати за, а його фракція, яка складає двадцять депутатів в міській раді, як, як правило, голосує в протилежному боці. Особисто я маю план голосувати за. Я голосував його ще коли виносилось на минулій сесії питання, тому що, ну, це моя позиція, тому що е, пам'ятник Катерині – це е, такий собі інструмент для Росії, е, інструмент пропаганди.
Та наша фракція сто відсотків підтримує перенесення пам'ятника Катерини з Катерининської площі, щоб маркер руського міра не був в центрі української Одеси. А де саме, в якийсь музей, чи не повністю знищення, чи якийсь парк, це вже буде прописано в проєкті рішення, але я думаю, що в кінці кінців ми підтримуємо будь-який варіант.
Памятник нужно перенести. Его нужно убрать с этого места, перенести в музей или в какое-то другое место, возможно, до лучших времен. Потому что сносить памятники – это последнее, что вообще нам осталось. Город был основан ее соратником, и, и это память нашего города. Если будут ставить вопрос снести, просто снести и уничтожить, то тогда я буду против.
Остаточне рішення, звичайно, за міською радою. Я, власне, не сумніваюся, що яке це буде рішення, враховуючи позицію, я знаю, по крайній мірі, більшості фракцій. Вона однозначна. Необхідно позбавлятися від цього імперського минулого, наративу імперського минулого. Тому, звичайно, я впевнений, що на найближчій сесії рішення про демонтаж пам'ятника буде прийнято. Плануємо створити музей відповідний імперського та радянського минулого. Я думаю, що і депутати визначаться з його місцем. На сьогоднішній день є кілька варіантів.
Ця площа носила ім'я Карла Маркса, потім вона була носила ім'я Гітлера, потім знов Карла Маркса, потім було постановлено пам'ятник потьомкінцям. А в дві тисячі сьомому році пам'ятник потьомкінцям було вирішено перемістити, що й було зроблено. А на цьому місці було <clears throat> поставлено на постаменті нова фігура Катерині Другій. Це нова, абсолютно сучасна вироб, і, бо попередня Катерина була розбита. І тому я не вважаю, що це якесь дуже велике культурне надбання. Скульптури тих чоловіків, які розташовані в нижній частині постаменту, це є культурна пам'ятка, і їх потрібно зберегти обов'язково, бо це має бути в музеї.